Згадайте міст скляний, Кличковий, це просто.
Мій скляний вижив, ви вцілів.
Да. Е, мені цей е, відео бачу, як цей мужчина йшов просто по скляному. Один теж. Це повітряна тривога, що треба йти реально по пішохідному мосту прогулятися. Я думаю, мені, я би хотів інтерв'ю з тим чуваком подивитися, який такий, блядь, піду погуляю, от, е, реально читаю новини, що по всій країні тривога, всюди прильоти, він такий, прийшов час погуляти.
Напевно, це цей чувак, який в круасанах не замітив Анджеліну Джолі.
І якраз біля нього прилетіло, і він, і він, і він типу, і, і він зупинився, просто зупинився.
Ну, стрес.
Це, типу, <laughs> я просто, просто мені цікаво реально, що от цей мужчина пережив, тому що він думає, блядь, певно, слідчий раз не треба йти гуляти.
Мені подобається, як воно горить.
Але я хочу зазначити, що навіть на прикладі цього чувака, так, це дуже круто, що він має оцю витримку, стабільні, великі яйця, несумнівно, але не нехтуйте е, повіт... е, цим сповіщенням повітряної тривоги. Будьте в безпечному місці, там, або за двома стінами, або краще сховатися в укриття. До речі, зараз ми тут в укритті, е, ви не переживайте. Але в цілому, бачите, зараз така ситуація, за двісті тридцять днів війни трошки люди почали втрачати свою пильність. Не втрачайте свою пильність, тому що найдорожче, що у нас є, це і наше життя і життя близьких. Тому що якщо ти...
Хлопці,
Так, сповідь, так.
ні, хай Богдан договорить, я просто думаю, що...
Та ні, нічого.
Іди про свою піську розказуй, я вже...
Ні, мені просто цікаво, як думаєте, яка була реакція в Кличка, коли він дивився по телевізору на цей міст? І то ж, ну, ох, єбать.
Я думаю... <laughs> Ні, я думаю, що він ракету отак.
Може і так.
Ні, але міст витримав, це дуже круто, тому що е, дуже багато питань було до київського цього моста на початку, як він стався, там люди приходили, люди приходили і того робили.
Які у тебе були питання до, до моста?
Бачите, йому пизда, прилетіла ракета, він стоїть. Я думаю, то як його будували, що люди тако стрибали, воно шаталося, а тепер ясно.
Так, поаплодуй, хто, бу- хто був на тому мості, поаплодуйте, будь ласка. А, ну. Ну, чесно, мені, як я йшов, мені от стрьомно було.
Ні, та то ясно, якби, ну, і Кличку стрьомно було, коли ти йшов.
<laughs>